Слава Україні! Майже 80 об'єктів на території Києво-Печерської лаври Кабмін вирішив віддати церкві. В самому факті передачі церкві якихось об'єктів в безкоштовне користування нічого поганого немає. Більше того, я вважаю, що це і добре, коли церкві віддають церковні об'єкти, але не в даному разі. Давайте згадаємо. Ворота, які належать до Києво-Печерської лаври, які були побудовані понад 150 років тому, були знищені церковниками кілька років тому. Ніхто за це не поніс покарання. Багато об'єктів перебувають в жахливому стані. Перед тим, як щось передавати керівництву Києво-Печерської лаври, треба перевірити, в якому стані знаходяться ті об'єкти, які вже туди передані. Такої перевірки, на жаль, поки що ніхто не здійснив. Як на мене, необхідно віддавати церкві об'єкти в безкоштовну оренду. Безкоштовна оренда передбачала би, щоб церква несла відповідальність за ці об'єкти, а в разі того, якщо вона не буде нести, оренда може бути припинена. Крім того, відповідальність за об'єкти історичної спадщини, причому таких унікальних і особливих об'єктів, як ті, що охороняються ЮНЕСКО, такі як Києво-Печерська лавра, все-таки повинен нести державний бюджет і сама держава. На жаль, сьогодні безліч грошей, які виділяються, вони виділяються саме Києво-Печерському монастирю. А монастир, як відомо, не звітує за витрачені гроші перед державою. Таким чином, можна говорити про те, що сьогодні каса, гроші, які витрачаються на утримання Києво-Печерської лаври, ніби в офшорній зоні зникають в церковному бюджеті. Я проти того, щоб контролювали церковний бюджет. Церква повинна сама розпоряджатися своїми грошима, але своїми грошима. Державні гроші повинні витрачатися державними підприємствами для того, щоб оберігати державні пам'ятники культури. Тому є велика небезпека в цьому проєкті, який готує Кабмін. Свого часу вони намагалися передати ці об'єкти церкві через Верховну Раду, але Верховна Рада не підтримала такий проєкт. Тепер Азаров власноручно намагається вчинити це дійство і поспішає до приїзду Путіна і Володимира, для того, Путіна і Кирила, для того, щоб догодити їм і показати, яке щедре українське, яка щедра українська держава і як вона щедро передає своє майно церкві, яка має московський протекторат.